Виконуємо номер тисяча двісті двадцять три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. сімнадцять двадцять п'ятих відняти дев'ять двадцять п'ятих, додати чотири двадцять п'ятих. Завдання друге. Різниця числа вісімнадцять дев'ятнадцятих та суми чисел вісім дев'ятнадцятих і сім дев'ятнадцятих. Завдання третє. сім одинадцятих відняти одну одинадцяту, відняти дві одинадцяті. Завдання четверте. Різниця числа п'ять дванадцятих та різниці чисел сім дванадцятих і дві дванадцятих. Приступаємо до виконання. Виконуємо віднімання сімнадцять двадцять п'ятих відняти дев'ять двадцять п'ятих. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. І додамо чотири двадцять п'яті. сімнадцять відняти дев'ять буде вісім. вісім двадцять п'ятих, тепер додамо чотири двадцять п'ятих. Додамо чисельники, вісім додати чотири буде дванадцять. І перепишемо знаменник двадцять п'ять. Маємо дванадцять двадцять п'ятих. Завдання друге. Виконаємо дію в дужках. вісімнадцять дев'ятнадцятих відняти вісім додати сім, додаємо чисельники, буде п'ятнадцять. Знаменник переписали без змін. Тепер виконаємо віднімання. вісімнадцять віднімемо п'ятнадцять, це буде три. Знаменник переписуємо без змін. Маємо три дев'ятнадцяті. сім віднімемо один і віднімемо два. Знаменник перепишемо без змін. сім відняти один – шість, де відняти два – чотири. Маємо чотири одинадцяті. Виконаємо дію в дужках. Однакові знаменники сім відняти два буде п'ять, і знаменник переписали. Тепер п'ять дванадцятих відняти п'ять дванадцятих. Віднімаємо чисельники, п'ять відняти п'ять буде нуль. нуль ділимо на дванадцять буде нуль. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча двісті двадцять три виконано.